Ну що, брехати не ліс корчувати. Це про наш з вами уряд. На минулої п'ятниці на годині запитань до уряду я задавав питання прем'єру щодо підняття податків. І вони сказали, що навіть не розглядають питання підняття податків. Дай Боже, щоб я помилявся, але чомусь мені підказує логіка, що в кінці цього місяця вони занесуть законопроект, який буде збільшувати, суттєво збільшувати податки для кожного з вас. Мова йде про підняття ПДВ на 2-4%. Мова йде про підняття податку військового збору до 5%. Мова йде фактично про знищення системи ФОПів і багато інших негативних речей, які будуть знищувати економіку. Тому що уряд в нас абсолютно дурний і не розуміє, що не можна вічно доїти вже дохлу, навіть не здихаючу, а дохлу корову. Я розумію, що Гетманцев і їх всі оточення живе в режимі, що курку треба общіпувати, гуску треба общіпувати так, щоб вона не кричала, але не мертва гуска, не мертва корова, не будь-яка інша скотина не може вічно давати те, що хоче український уряд і відповідний комітет разом з Офісом президента. Це призведе до того, що весь бізнес піде в тінь, люди будуть звільнятися, ми не будемо отримувати додаткових податків, а навпаки будемо отримувати менше, і це вдарить в першу чергу по обороноздатності нашої держави, тому що виключно з ваших податків сплачуються зарплати, утримання нашим захисникам і закуповуються снаряди. Тобто, взагалі, це виглядає як диверсія проти національної безпеки і оборони. Я вже не говорю про збільшення акцизу на пальне, яке призведе до зростання всіх товарів та послуг. В умовах відсутності електроенергії буде бити по вашим кишеням, тому що ви будете користуватися генераторами тощо. І плюс знову буде бити по нашим захисникам, тому що сьогодні одним з ключових споживачів палива в Україні є армія, а ціна буде зростати і для них. Тобто це подвійний зрадницький удар по інтересам нашої держави.